У Полтаві військовим підрозділу «Соловей» передали дрон від американських благодійників. Проєкт зі збору грошей пам'яті друга Юліана, у рамках якого придбали дрон, тривав два тижні. Про це Суспільному розповіла волонтерка Ганна Капустян. Подробиці далі в сюжеті Світлани Мостепан.
До Полтави Сергій Федів приїхав, щоб зустрітися зі своїм сином військовим та разом з волонтерами передати йому нещодавно придбаний дрон.
Так як ми постійно спілкуємося із сином, ну не постійно, як тільки є можливість, то що зв'язком завжди, не завжди виходить. І він каже, що вони працюють аеророзвідка, їм ці дрони дуже потрібні. Вони дуже потрібні для відбивання тих всіх ворожих, е- знищення тих, що нападають на нас.
Спасибі за ту роботу, яку ви робите для України, для світу, для Бога.
Безпілотник придбали за гроші американських благодійників, повідомляє волонтерка Ганна Капустян. Збір на суму дві тисячі вісімсот євро закрили за два тижні. Дрон для підрозділу «Соловей», де раніше служив загиблий воїн Юліан Матвійчук.
Їх вразила історія із життям і спрутом Юліана Матвійчука. І цей останній проєкт, який вони його назвали «Пам'яті друга Юліана». Вони дуже швидко задонатили, вони знали Юліана через мої розповіді. І коли я їм надіслала от клятву націоналіста, де Юліан проголошує на площі біля пам'ятника Шевченка в Києві, таке враження, нібито ми піднімаємося всі під звуки цього його голосу. Вони не могли пройти повз, залишитися байдужими, і тому вони оголосили цей проєкт пам'яті друга Юліана.
Нехай у тобі відроджуся, славою твоєю опромінюся.
Отримував дрон для своїх побратимів боєць підрозділу «Соловей» Роман Федів.
Так як я, у нас підрозділ аеророзвідки, то ці дрони для нас життєво необхідні, без них ми не можемо виконувати свою роботу. Він саме використовується нашими військами для коригування цілей, виявлення ворожих підрозділів і скидання бойових частин на ворогів. Такі дрони досить часто втрачаються як нашими силами, так і силами ворога, і тому попит на них іде постійно.
За словами волонтерки Ганни Капустян, такі проєкти будуть проводити і надалі, оскільки є й інші запити щодо спорядження. Гроші збирають і нині. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Військо роботів працює на армію людей. У черкаській три де-кузні роблять деталі для фронту. Рік тому все почалося з одного три де-принтера, але обсяги замовлень стимулювали масштабувати виробництво. Зараз вже чотирнадцять машин працюють щодня без перерви, розповів кореспондентам Суспільного волонтер Олександр Заруба. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Пане Олександре, будь ласка, розкажіть, із чого розпочався ваш процес виготовлення деталей для фронту?
Як ми вирішили стартувати з процесом? Ну, якби ситуація на вулиці, скажімо, і в нашій країні спонукає до того, щоб за всілякої можливості допомагати наближати нашу перемогу. І стояло тільки питання, як ми можемо це зробити. Свого часу, ще там рік тому, ми прийшли до того, що деякі якби модельки, деякі деталі можна <clears throat> робити на три де і збирати їх і передавати військовим. Розпочалося все з перископів. За цей час, що ми це робимо, вже зробили більше семи тисяч екземплярів. З дронами маємо справу, скажімо, по колегам по цеху, по хлопцям, дівчатам, які виготовляють саме еф пі ві-дрони. Від них приходять замовлення на друк певних компонентів, які використовуються в збірці самого борту. От. Крім того, на три де-принтерах ми друкуємо різні компоненти, знову ж таки, для того, щоб з дронів скидувати там боєприпаси. От. Це, ну, різні хвости або ж прям цілі контейнери для того, <clears throat> щоб робити, ну, робити свою роботу.
Олександре, як ви цьому навчилися? Власне, ви за освітою маєте інженерний профіль. Хто вам допоміг і звідки ви брали макети чи креслення?
Я за освітою інженер-зв'язківець. От, працюю останні три роки в програмуванні. Друкувати я не вмію, але, ну, не те, що не вмію, вміти там, скажімо, коли є е, експерти навколо тебе, то навчати, навчитися друкувати можна бистренько. Головне, щоб була якби можливість і мотивація. От, вона є, е, тому так як маю гарно розвинуті комунікативні навички, я зрозумів, що е, друкувати самому це, ну, буде дуже довго і дуже, скажімо, непродуктивно. Тому почав збирати ком'юніті, скажімо, групу людей, у яких є принтера. У нас таких зараз вже там більше десяти чоловік. От, і принтерів загальною кількістю, які працюють щоденно, чотирнадцять, і п'ять е, додаткових ще збираються, бо, ну, три де-принтер можна і купити готовий, але можна зібрати там під твої е, потреби. От, а потреби такі, ну, в нашому випадку потреби такі, що е, Деталь, яку ми, ти можеш друкувати по розміру, залежить від розміру столу на самому три D-принтері. Е, тому деякі принтери збираються якраз з нуля, от, під, е, ну, можна сказати, кастомні, от, <clears throat> де куплю, купуються просто комплектуючі, потім збирається каркас, вирізається стіл, е, це все діло збирається, налаштовується. Досить цікавий такий процес, і принтер запускається в роботу.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, е, звідки ви берете сировину, фінансування? Це ж, певно, коштує недешево, тобто це ваші особисті заощадження, волонтерів, чи вам допомагає, можливо, ем, держава якимось чином? Як це відбувається?
Е, ну, це все діло у нас йде на е, донатах моїх знайомих, друзів. Е, ми замовляємо пластик і переробляємо його на ті деталі, які зараз, на які зараз є запит. От. Але ну, постійно там робимо перископи, бо потреба в них не закінчується. До, доволі дефіцитна річ е- і доволі корисна. От. Тому ну, вони на потоці стоять, е- так само стоять на потоці е- хвости, от, під різні види боєприпасів. І останнім часом от почали друкувати <clears throat> так, спеціальний інструмент для того, щоб знімати е- взривач з протитанкових мін. От, так як е, зараз всі знають, що йде контрнаступ, зараз вже всі чули, що дуже заміновано все, і щоб безпечно проходити ці поля, для саперів потрібна, потрібен інструмент, крім щупів, які ми теж робимо, але не на три D, а робимо їх з металу, на, ну, якби інша частина нашої три D-кузні, тому вона і називається три D-кузня, тому що е, якби і друкуємо, і ще й займаємося різні, виготовляємо різні речі саме з металу. От.
Олександре, за цей час, відколи ви працюєте, ви рахували, скільки деталей вже зробили або ж скільки кілограмів сировини переплавили?
Ну, кількість деталей тяжко всі сказати, тому що ну, у них різні розміри, і е, простіше вимірювати все-таки в е, вазі, в об'ємах е, пластику, який був е, на це перероблений, то в минулому місяці от було, було останнє замовлення, то сумарно ми вже використали вісімсот тридцять чи вісімсот шістдесят кілограм пластику.
Зараз маєте нові замовлення для фронту?
Постійно. З останнього це якраз цей інструмент для зняття взривача. От буквально вчора зв'язалися зі мною, навіть не вчора, на минулому тижні зв'язалися зі мною з військової частини, знаходиться на Донецькому напрямку, попросили відправити їм на тестування якраз цей інструмент для знімання взривачів. Після того, як вони його опробували, замовили п'ятдесят штук. От. До того ми їх вже п'ятдесят зробили, і ну, з кожним днем цей запит не втрачає своєї актуальності.
А за скільки часу можна зробити таку кількість е, цих деталей?
Ну, на наших принтерах, ті, ну, опять же таки, ми стараємося, як це сказати, розподіляти навантаження на принтера, тому що сьогодні потрібно одне, завтра потрібно інше, і щоб не заставляти очікувати військових, чекати якихось специфічних деталей, які ми робимо, то частина принтерів у нас друкує якраз оці, оцей інструмент, частина там хвостовики робить, частина робить перископи. От, тому для того, щоб збільшити обсяги, ми шукаємо там людей, <clears throat> бажано, ну, бажано з Черкас. От, якщо ж це якесь інше місто, то потрібно знати, що це дійсно наша людина, бо є різні моменти, що файли для друку е, можуть якимсь чином там потрапляти до ворога, от, а ми ну, не хочемо, щоб це трапилося. І люди перед тим, як їм надавати якісь е, файли для друку, перевіряються якби за правилом там трьох рукопотискань, от, щоб хтось когось знав, от, бо інакше, <clears throat> на жаль, <clears throat> е, є теж люди, які е, можуть е, включитися в друк і потім продавати ці деталі на O L X. От. А у нас задача така, що ми робимо це безкоштовно і передаємо військовим безкоштовно. От. Ми не збирали
У вас були такі випадки вже?
е, такі, ну, конкретно у мене не було, тому що ми перестраховуємося з цим всім ділом потричі. От. Але якщо там зайти на певні торгові площадки, торгівельні площадки, які зараз, ну, в Україні є, то ті перископи, які, ну, не ті перископи, а схожого зразку перископи, е, продаються за гроші. От. І притом іноді не за малі гроші. А знаючи, що собівартість такої деталі, вона, ну не деталі, а виробу, <clears throat> вона, ну ти, ти її знаєш, її пряму вартість, і бачиш, за скільки вони продаються, ну, типу, це просто люди наживаються на війні, скажімо так.
У вашому випадку зазвичай це замовлення від Збройних сил України, чи це окремі військові підрозділи до вас звертаються?
Ну, ми ще не вийшли на <clears throat> рівень того, щоб до нас Міністерство оборони <laughs> виходило. От, але працюємо напряму або з волонтерами, або з військовими частинами. Опять же таки, за правилом, ну, не, не за правилом, а зачасту це такий сарафанне радіо, коли десь бачать твій виріб, беруть контакт і роблять запит, що нам потрібно те-то, те-то, те-то. От, бо ну, у нас основний профіль, скажімо, нашої роботи – це допомога в розмінуванні, допомога саперам. От, три де-друк – це те, чим ми підсилюємо нашу <clears throat> роботу, і це є одним теж з основних напрямків саме виготовлення, тому що в цій частині у нас зайнято там десять волонтерів, у яких є свої три де-принтера, які вони самі купують і просто в них роблять цю роботу, ну, друкують те, що потрібно. Інша частина – це збір, знову ж таки, коштів на щупи, наприклад. От щупи теж наша розробка, робили її ще з минулого року, теж декілька варіацій щупів було, передавали військовим на, ну, в роботу, на те, щоб вони оцінили, внесли певні корективи. От, і таким чином теж збираються кошти, робиться замовлення на виробництві, яке може це зробити. От, і після чого ми ці щупи передаємо в військові частини по запиту. Тобто військові приходять, якщо це сапер, ну, скажімо, є специфіка, що е, ну, є інженерні війська і є сапери саме по спеціальності. І от їм якраз потрібно оці щупи. От, бо це якраз саперний інструмент. Так.
Що ж, я вам дякую за деталізацію і що доєдналися до нашого ефіру. З нами на зв'язку був волонтер, який виготовляє деталі для фронту, Олександр Заруба.